Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, от там то весело жилося. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата. Пишалися синами мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили старі скорбні літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай, і розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голові козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Те Деум, алілуя!» Отак-то, ляше, друже, брате, несиці і ксьондзи магнати нас порізнили, розвели, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові, і серце чисте подай, і знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти як чужії, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.